Сніг пішов і красота, ви подивіться, забор собі стоїть, морозець на вулиці, ну не морозець, звісно, вночі був морозець, зараз морозу вже немає, але забор все стоїть, все чудово, все прекрасно. Красотулічка, білий парканчик, упаковка 2,5 метри, 400 гривень. Очікуємо десь на днях темно-коричневий і зелений, і теракот. Десь на днях має бути, ну тиждень-два, скажімо так. Теж в упаковках іде по 2,5 метри, лише 400 гривень. Класний якісний пластик, який стійкий до ультрафіолету, до морозу. Тобто на сонці він не вигорає, на морозі він не сипеться. Плюс приїхали в цьому році ще ось такі прикольні бордюрчики низенькі, по 15 сантиметрів вони. Бачите, тут сірий стоїть ось допоставлений. Просто вставляється в землю, йдуть ось такі секції, вони йдуть в коробках по 3,8 метри, таких 10 секцій одного кольору. Плюс йдуть кутові елементи, що ви можете поставити його як квадратом з'єднати, ну чи прямокутником. Хочете по кругу поставити, хочете хвилькою його ставити. Теж класний якісний пластик, який, ну, на морозі не сипеться і на сонці не вигорає. Плюс у нього фактура ніби таке дерево, не знаю. Не бачу зараз, чи видно, чи не видно. Там на камеру, бо трошки сонечко, ну якби сніг сліпить. Так що є все в наявності, є світильники такі ось з нержавійки на сонячній батареї по 480 гривень, дуже довго світять. І є ось такі кулі здорові по 20 сантиметрів. Ціна цих куль 424 гривні. Все-все-все відправляємо по всій Україні новій пошті. Є опт, є дроп. Хто ви ФОПи, будівельні компанії, знали би знали.